Прес-центр АТО повідомляє, протягом ночі з 6 на 7 лютого ворог 29 разів обстріляв позиції українських військ та мирні населені пункти. Найбільший натиск ворога спостерігається на Дебальцівському напрямку. З градів терористи 4 рази вели вогонь по Попасній, Новій Григорівці. Селище двічі зазнало обстрілу з мінометів. Також злочинці з мінометів обстріляли південно-східні околиці Дебальцево, Санжарівку та Попасне, з артилерії Новогригорівку. На Луганському напрямку з градів обстрілів зазнали Новотошківське та Щастя, з мінометів селище Нижньотепле, а з артилерії тричі Трьохізбьонка та Новотошківське. На Донецькому напрямку з БМ-21 «Град» бандити поливали вогнем Красногорівку та Свободне, з артилерії селище Тоненьке, Петровське та тричі Невельське. На Маріупольському напрямку з градів обстріляли Гнутово та Черненко. У відповідь українські підрозділи нанесли артилерійські удари та змусили бандитів припинити обстріли. На тлі мирних домовленостей про безпечну евакуацію цивільних мешканців Дебальцево дії терористів свідчать, ворог і надалі продовжує підступні провокації, руйнуючи міські і селищні інфраструктури та завдаючи простим українцям горя.